З нами головний тренер команди SkyUp Futsal Тарас Шпичка. Пане Тарасе, вітаю вас з перемогою. Наскільки задоволені грою своїх підопічних у цій грі?
Е, да, дуже дякую. Е, ну, я хочу привітати, по-перше, своїх гравців е, з перемогою, привітати команду суперника з гарною грою. Е, у них дуже хороша команда, і я, у них велике майбутнє, я вірю в це, що вони надалі будуть прогресувати. <clears throat> Е, результатом, да, звісно, задоволений, але ну, по грі не все так виходило, як хотілося би. Ну, але ж три очки, перемога, і це, ну, дуже добре.
Наскільки повпливало на настрій команди перед перервою два забиті голи?
Ну, ми намагалися, я намагався хлопців повернути, бо минула гра, яку ми тут грали, ми три нуль вигравали. А врешті-решт ми програли гру п'ять три, якщо ви пам'ятаєте. Тому два нуль – це така перевага, скажімо, в футзалі це зовсім не дуже велика, а з командою з такою, як Харків, ну, треба було завжди бути на поготові. Ну і другий тайм показав, що два один, і моментів було достатньо у команди суперника, щоб зрівняти, зрівняти рахунок. Хоча у нас теж були моменти, але то вже таке, ну, не забивали, значить. Ну так, важкувато було другий тайм.
Як бачимо, в другому таймі штучна більшість від суперника створювала вам певні проблеми в захисті. Наскільки налаштовували своїх підопічних в перерві до того, що, скоріш за все, суперники будуть переходити на гру з п'ятим польовим?
Ну, зараз дуже популярна ця, цей вид ведення гри, бо багато команд грають в штучній більшості, і ми цей компонент розбираємо, як грати проти цього, ми готувалися до цього. Але все-таки штучна більшість, коли, коли один зайвий гравець, то, ну, скажімо так, складніше грати в захисті. Ну, один пропустили, але більше не дали змоги супернику забити. Я думаю, що це дуже добре.
Наскільки я пам'ятаю, Володимир Удовиченко також на цьому паркеті проводив гру і проти рятувальника, і також тоді багато сейвів зробив, як і сьогодні. Чи можна вважати, що Володимиру цей паркет більше, скажімо так, до душі, і саме на нього ви в цьому плані розраховуєте?
Ну, у нас два однакових сильних воротаря, і е, я стараюсь давати їм обом змогу грати. Да? Так вони чередуються, і так сьогодні вийшло, що сьогодні черга була Володимира. Але у нас два однакових сильних воротарі, тому
А, ну і наостанок, наскільки е, полегшення відчули після того, як Юрій Щириця забив вже третій гол, який фактично і вирішував вже долю цього матчу?
Ні, ну звісно, полегшення, тому що у нас і до того було там три-чотири гарних моменти, ми не могли забити, але коли Юрій забив, да, і ми вже випустили молодих гравців, дали їм змогу пограти. Ну, звісно, да, це дуже нам допоміг нам цей гол.